Сьогодні, дорогі отці, брати і сестри, сповнюється два роки, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Сьогодні ми молилися за всіх наших православних воїнів, захисників, які поклали своє життя за нас, за наше, за наше життя, які захищали і захищають нашу землю. Ми молилися за тих, хто був вбитий в ці дні наших співграждан. І молилися за здоров'я всіх наших воїнів, за всіх захисників, які зараз перебувають, перебувають на е, полі брані, які захищають нас. Ми молимося, щоб Бог їх укріпив, щоб Господь їм допоміг, щоб Бог був з ними, якщо буде був Бог з ними, їх ніхто їх не переможе. І щоб вони поскоріше повернулися в свої сім'ї, в свої домівки, здоровими, щасливими і з миром і радістю перемоги в своїх серцях. Нехай Господь благословить миром наш український народ, нашу українську землю, нехай Господь благословить миром увесь світ. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, <clears throat> всех вождей и воинов, убиенных на поле брани, всех православных христиан, убиенных во дни сия, и всех от века скончавшихся православных христиан, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.